У Луцьку відбулася хода безбар'єрності. Колона учасників рушила від торгово-розважального центру «ПортCity» і прямувала проспектом Соборності, однією з найлюдніших вулиць міста. Перше, що стало на заваді, це бордюри. Вони вищі всього на кілька сантиметрів, але вже унеможливлюють комфортний і безпечний переїзд через проїжджу частину.
Дуже тяжко, насправді, дуже взагалі. Я б не справилася на першому ж спуску і на першому підйомі. Насправді дуже важко. Я тепер розумію, я взагалі завжди розуміла людей з обмеженими, ну, намагалася зрозуміти, розумієте, але я насправді сьогодні відчула на собі, що це означає пересуватися на кріслі колісному, це насправді дуже важко.
З першого погляду здається, що проспект Соборності має доступну інфраструктуру, але якщо придивитися, проблем вистачає.
Знаєте, це коли ти йдеш, бачиш, зробили так, як потрібно, є з'їзд. Але коли ти сідаєш сам в коляску, розумієш, що ці 2 сантиметри грають навіть один дуже велику роль. Тому що в нас були бар'єри, де у нас тут була там, сантиметр два, і я великий спортсмен, але в мене нічого не вийшло.
Серед наступних перешкод – круті підйоми, які не відповідають нормативному куту нахилу або залишаються недоопрацьованими. Подолати їх без сторонньої допомоги майже неможливо.
Ми зустріли таке пониження, де залишився тротуар, і пониження має бути по всій ширині. Його зробили тільки для велодоріжки, залишили там бордюр, і було досить складно. Намагалися об'їхати, рухались по проїжджій частині, ставали перепоною для руху автомобілей. Ось була така підвищена тривожність, що ми начебто створюємо якусь чи небезпеку.
Без доступу залишаються заклади вздовж проспекту, вхідні сходи, відсутність пандусів або високі пороги – все це робить їх недоступними для людей з інвалідністю. Одним із таких закладів виявилась навіть оптика.
Ось нещодавно бачили оптику, до якої є пандус. Хочу зазначити, що на цьому пандусі доволі вдале покриття, там шорстка плитка. Я ось під'їжджав саме, трогав, і там буде гарний опір ковзанню, але дуже високий кут і відсутні поручні. Ну, тобто, фактично, цей пандус, він небезпечний в першу чергу. І хочеться, щоб такі пандуси взагалі забороняли, якщо вони є, щоб їх демонтували, бо вони в першу чергу має бути безпечно.
У моніторингу проспекту взяв участь Роман Возняк, представник департаменту житлово-комунального господарства. Проте від пропозиції проїхатися маршрутом на кріслі колісному відмовився.
У нас була пропозиція, щоб він сів в крісло колісне і відчув, як ця робота виконується, він не погодився.
Ось, і з цього приводу ми маємо розчарування, бо ми переконані, що саме так і має прийматися кожен виконаний об'єкт, що відповідальна особа має сісти в крісло колісне, переміряти кути і щоб все було відповідно норм. І навіть краще, ніж норм, бо норми постійно вдосконалюються саме на цьому практичному досвіді.
Лучани кажуть, коли ходиш пішки, багато проблем просто не помічаєш, але сівши в крісло колісне, місто відкривається з іншого боку, і кожна дрібниця стає перешкодою.
Я проїхався і тепер розумію, чому люди не хочуть виходити з дому, тому що це дуже тяжко. Це дуже тяжко. Кожен цей маленький бар'єр, який нам на вигляд він маленький, але коли ти сідаєш в цю тачку для суперлюдей, ти відчуваєш себе зовсім по-іншому, і ти розумієш, що це не так легко, як ти це бачиш і вважаєш собі. Це дуже тяжко.
Як зазначив Євген Сивопляс, проспект Соборності – один з найбільш доступних для людей з інвалідністю. Втім, навіть тут не обійшлося без бар'єрів, круті підйоми, високі бордюри та недоступні магазини. Тут ще є над чим працювати. Такі акції нагадують, простір має бути зручним для кожного, а не лише для тих, хто ходить без перешкод.